Друзі, доброго дня, з вами Борис Каплін. Сьогодні хочу розпочати наше спілкування з вислову «Я живу сьогодні, думаючи про завтра, маючи великий досвід із вчора». І в перші ці перші дні весни двадцять третього року стає питання, як же вижити в цих умовах? І хоч ми стали більш загартованішими, звикнувши до сирен та вибухів, як не зостатися в цьому минулому? Як не вигоріти від болю за втрачених рідних, знайомих? Як мати сили просто жити? Як не дозволити цьому злу, яке прийшло разом з війною, перемогти нас, забравши наше сьогодення, наш мир і наше щастя, право на щастя? Хочеться разом з вами почати вирішувати це питання. І багато хто з вас вже хоче спробувати за короткий час вирішити питання наслідків стресу та підняття енергії і відчути результат. Я вас розумію, бо треба діяти, щоб не було пізно. Але з чого розпочати? Як краще в цих умовах це робити, щоб не собі ще більше не, не, не нашкодити? Саме для того я, як спеціаліст з функціонального харчування, допомагаю в цьому розібратися та супроводжувати моїх клієнтів до отримання результатів. Бо я бачив ще під час пандемії, як мої знайомі і фізично сильні спортсмени або інші, як вони втрачали запас ферментів по різним причинам, це тривалий стрес, хронічні захворювання, непрощення або ще якісь речі, мали серйозні наслідки від інфекції. А зараз це продовжується ще й тому, що в умовах тривалого стресу не завжди нам допомагає медицина, вона таке в екстрених питаннях допомагає. І вона звертає увагу на вирішення проблем якоїсь однієї системи органа наших пацієнтів. А ми складені більш складніше і цілісно. У нас все взаємопов'язано і духовно, і душевно, і фізично. Тому в цій ситуації кожен дбає сам про себе поки ще. І для подолання наслідків цього затяжного стресу, про який я казав, треба мати запаси вітамінів, мінералів, білків, ферментів, то що ми кажемо. І саме це зможе допомогти швидше вийти до перемоги здоровим і мати силу, енергію, щоб собі допомагати, своїм рідним, а також відбудовувати країну. Єдине, що бажано це робити натуральними, нешкідливими комплексами, купленими на скору руку або ще у когось. І саме на початку весни зверніть увагу на ось ці комплекси групи вітамінів В і мінерали ProBalance. Вони в натуральній хелатній формі. Саме ва своїми вчинками сьогодні робимо завтрашній день. Допоможіть собі самі. Думаємо, мислимо і діємо. Звертайтесь, напишіть внизу, і я відповім вам персонально.